Друзі, всіх вітаю, всім бажаю щастя і добра, мирного неба і скоріше перемоги. Сьогодні я вимушений, в принципі, звернутися до людей з таким питанням. Я вперше з таким зіткнувся і з початку війни, і взагалі, значить, в чому справа? Що на початку березня до мене, як до нардепа і волонтера, звернувся Ігор Іванович Франчук, командир взвода, він старший лейтенант Азова. Значить, з тим, щоб ми допомогли хлопцям і з комп'ютерами, і з от медичним таким рюкзаком парамедика. Ви знаєте, ми багато допомагаємо, це така невеличка швидка допомога. Значить, ну, в чому питання? Ну, ми допомогли, все хорошо, і ніяких питань взагалі не було. Ми багато кому допомагаємо. А потім Ігор Іванович проникся, <laughs> кажуть, і надіслав мені підписаний хлопцями прапор. От бачите, отут багато підписів. Це хлопці, які з його взвода, бійці Азова. Ну, було дуже зворушливо, і я вирішив подякувати, виставити пост. Виставив його вчора, от ви зараз побачите. Далі, під вечір, для мене це дуже несподівано, я вважаю, ненормально. З'явилось повідомлення, є такий боєць Азова, він командир Азова, там бригади певної, Дмитрій Кухарчук, він з Черкащини. З приводу того, що він, як кажуть, обзивав мене там в пості останніми словами, назвав мене, що я колаборант, і що взагалі ніякого відношення до Азова не маю, і мені, значить, бригада нічого не видавала. Значить, я спеціально, значить, от зараз показую посвідчення пана Франчука. От з ним переписка, куди ми передали. От довідка. І от хлопці навіть фотозвіт прислали і були дуже вдячні. До речі, ми не перший раз співпрацюємо, ну, з хлопцями чи дівчатами з Азова. Наприклад, от ми нещодавно, от я навіть покажу фото, в Рівненську область раніше передавали також рюкзак парамедику з Азова. Тобто, в принципі, нічого такого, як кажуть, ну, дивовижного не було б, якщо не пост пана Кухарчука.
Після того він, значить, в коментарях написав, що Франчук вже не працює в Азові і зробив це самостійно, а бригада рішень не приймала. Я хочу пану Кухарчуку пояснити одну дуже просту річ, що кожен українець може мати український прапор. І якщо хлопці з передової мені підписали цей прапор, це для мене велика честь і повага, і вони не повинні питати дозвіла у когось в Черкасах, в інших місцях. І якщо вони хотіли подякувати, за що я пану Франчуку Ігорю Івановичу, керівнику взвода, дякую дуже, то це їх справа, і це наша з ними справа, і це спільна наша справа, направлена на перемогу України. Тому пішла політика далі. Значить, хто такий пан Кухарчук? Ну, він, в принципі, зараз на передовій, за це йому повага, але він дуже тісно пов'язаний з мером міста Черкас, паном Бондаренко, по якому я нещодавно написав пост про його премію 400% зарплати, критичний пост. І тому така пішла, як кажуть, як сказати, відповідь, провокація. Значить, далі ще пише колишній нардеп, зараз він депутат Черкаської облради, Олег Петренко, також в пості, що він, значить, мені має пику набити і так далі. Так ви, може, пане Петренко, краще пику бити своїм колегам, які брешуть, або ви на заказ працюєте також. Тому він пише в своїх коментарях, що я нічого не допомагав азовцям. Я вибачаюсь, ми все, що передали, все це є, це легко перевірити. Зараз я ще раз от на екрані ми покажемо переписку, офіційну, звіт і так далі. І ще раз кажу, я розумію, що ви також волонтерите зараз. І я підтримую рух, підтримка Азова, який ви очолюєте. І це нормально. І хочу, до речі, сказати, що ми допомагаємо багатьом підрозділам, не лише там, нам не важливо, звідки воїн, ми просто допомагаємо тим, хто на передовій. Але це не означає, що ви можете мене гидити, мені погрожувати, хамити і так далі. Я щодня працюю. Наша команда з першого дня війни передає щодня допомогу воїнам, переселенцям, медичним закладам, навчальним закладам, соціальним закладам і так далі. І ви не маєте жодного права, ні ви, ні Бондаренко, ні навіть Кухарчук, який на передовій, але втягувати військових і волонтерів в політичні розборки.
Це дуже ганебно і неправильно. Я зараз виклав всі відповідні документи, звіти. Я вважаю це питання вичерпним, але я доповню ще. Я хочу, так знаєте, от той, хто ще раз каже, що я колаборант, просто плюнув в обличчя. Тому що, починаючи з 2014 року, я двічі під санкціями Російської Федерації. Всього взагалі, це спочатку був у 2014 році локальні санкції, які незаконний парламент Крима наклав на мене як на нардепа. Потім у 2018 році за мою проукраїнську позицію на мене накладено було санкції вже на загальнодержавному рівні Російської Федерації. Я зараз от показую офіційну відповідь Міністерства закордонних справ України. От бачите, тут є, значить, хто от під санкціями, хто є, от тут дивіться, значить, записано, і є в додатку. Значить, всього 921 українець під санкціями. І от, наприклад, от я по алфавіту йде, от Яценко Антон Володимирович. Я зазначу, що починаючи з 2014 року я дуже багато допомагав силам АТО. До речі, це дуже добре знає і Бондаренко, і Кухарчук, і Петренко, але вони свідомо по політичним мотивам намагаються мене просто гидити. Це не робить вам честі ще й перед святим для всіх християн святом Пасхи. І я зазначу, що у нас, на жаль, в Україні немає закону такого про безпідставне звинувачення людини, в тому числі там колаборантство, інше, але є ще морально-етична сторона. І ви не маєте жодного права мене гидити, тому що я патріот, тому що я під санкціями Російської Федерації, тому що я щодня допомагаю і спас багато життів, і багато допоміг і фронту, і закладам, і багато зробив для тої ж самої Черкащини. І за мене я вам нагадаю, шановні друзі, які от такі провокації, як вчора розмістили, проголосувало майже 52 тисячі людей. Це перший результат по Україні, підтримка людей. Тому я далі буду працювати, далі буду допомагати. За позицію пана Кухарчука я хочу вибачитись за те, що він так написав перед бійцями Азова, яким я допомагав, і іншими бійцями по всій Україні. Я вірю в те, що такого більше не повинно бути, і вважаю, що всі зараз в Україні мають сконцентруватись на допомозі фронту, на допомозі переселенцям, на допомозі економіці, а не на подібних провокаціях і замовних матеріалах. Дякую всім за увагу. Віримо в перемогу України. Всіх вітаю з наступаючим святом Пасхи. Слава Україні!